Вітаю вас, шановне панство! Скосили ми насінневу пшеничку, тепер ми отут бігаємо вольтою нашою. Так, значить, зібрали ми свої сімінники. Вірні, сімінник один. Зараз тут ще один другий і потім там третій. Це тут два однакових сорта. І все, і тепер ми, нам потрібно цю соломку рівномірно по всьому полю розтягнути і внести. Ми вже бачимо форсунки спереду. Бачите, солому як розтягує рівномірно. Зараз перейдемо, щоб не за вітром. От солома отак от розкидана. І він форсуночки і він собі розтягує. Розтягує, бачите, було так, стало так, рівномірно по всьому полю. Посів у нас так, косили так, тому йому легко зараз. Стерня висока. Якщо так розтягувати, неудобно, застрягає тут. А якщо по цим, то, то класно. От. Змульчувало. Змульчувало. Бачите? От далі вже тут. Далі вже тут цей. Тобто він як граблі розтягує. І виходить, що ґрунт у нас закритий, ґрунт білий, не перегрівається. На це на всіх полях по, по, по всьому ми робимо, так? Навіть якщо от ми бачимо попередник, палка соняшника, тому що тут прямий посів. Далі тут знову ж прямий посів, або ріпак, або соняшник. Ну, будемо бачити. От наша подруга берізка. Бачите, воно його вирвало. Вольта його вирвало, але вона є у нас на полях, де більше, де менше. Де більше будемо боротися після жнив. Тобто, умовно, у нас а, тиждень, два тижні пройде, вона підніметься бур'ян, ми зайдемо сюди з гліфосатом, з флуроксипіром, там, де буде ріпак, і з ем це пе а, там, де буде у нас ем це пе а, там, де у нас буде соняшник або другі якісь, другі якісь е, попередники. Тому така от ситуація.
Що хотів додати, навіть якщо е, поле йде під обробку, ну, умовно там ми скосили пшеницю, потім пішли там дощики, ми пішли з пенетрометром, поміряли, ну, якесь там ущільнення, де-не-де там, да, є, що нам треба обробити ґрунт, то ми все одно заходимо з обробітком ґрунту десь жовтень місяць, не раніше. Тобто, коли у нас, а, коли в нас йде пониження температур, волога вже не буде вивітрюватися, і тоді можна зробити чорним ґрунт. Умовно, перед соняшником, ну це класно, буде прогріватися швидше ґрунт, ґрунт буде рихлий, і тоді соняшник класно стартане і все остальне. Але я не прихильник все, все-таки, але і не е, злосний там якийсь противник. Треба ґрунту рихлення, значить ми його рихлимо. Але <clears throat> стараємося цього не робити. Далі, кому цікаві такі нові технології, хто хоче змінювати свої процеси на краще, хто хоче збільшувати свою врожайність зі зменшенням затратної частини, тобто становитися більш ефективним. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, хто більш активно хоче, телефон шапки профіля, агросупровід, всіда, будь ласка. До нових зустрічей, па-па.